Так, вітаю, шановні глядачі, підписники каналу Адвокатського бюро. Сьогодні у нас чергове ми проведемо прямий ефір, який присвячений темі пенсій по інвалідності постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити наші наступні відео. А хто вже підписаний, ставте лайки, якщо інформація, яка буде надана в подальшому в цьому прямому ефірі, в цьому відео, вона буде корисною для вас. Хочу також звернути увагу, що якщо за результатами перегляду даного ефіру у вас виникнуть питання, ви зможете їх нам задати, написавши коментарем під даним відео. І я проведу, відповідно, прямий ефір, консультаційний ефір в четвер ввечері і, відповідно, надам відповіді на всі ваші питання. Отож, з приводу сьогоднішньої теми. Для початку варто зазначити, що основні положення щодо реалізації конституційного права громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, на соціальний захист, вони, відповідно, визначені Законом України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, номер сімсот дев'яносто шість дванадцять від двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Відповідно, держава, прийнявши цей сімсот дев'яносто шостий закон, взяла на себе відповідальність за завдану шкоду громадянам та зобов'язалась відшкодовувати її, зокрема, за пошкодження здоров'я або втрату працездатності громадянам та їхніми дітьми, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Реалізовуючи свій обов'язки, обов'язок, держава, ураховуючи спеціальний юридичний статус осіб, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, на законодавчому рівні в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому та тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках. Так, перепрошую, відбувся технічний збій. Отож, продовжимо, що реалізовуючи свій обов'язок, держава, ураховуючи спеціальний юридичний статус осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, на законодавчому рівні в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому та в подальшому в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році встановила у сімсот дев'яносто шостому законі саме мінімальні розміри державної пенсії для осіб з інвалідністю, щодо яких встановлено причинний зв'язок між інвалідністю та Чорнобильською катастрофою як гарантія їх соціального захисту. Зокрема, було встановлено, що у всіх випадках розміри пенсій для інвалідів, щодо яких встановлено зв'язок із Чорнобильською катастрофою, не можуть бути нижчими.
По першій групі інвалідності це десять мінімальних пенсій за віком, по другій групі інвалідності це вісім мінімальних пенсій за віком, по третій групі інвалідності це шість мінімальних пенсій за віком, а дітям-інвалідам це три мінімальні пенсії за віком. Така норма у законі щодо мінімального розміру пенсії особам, які постраждали внаслідок ЧАЕС і, відповідно, мають статус осіб з інвалідністю, вона діяла до січня дві тисячі п'ятнадцятого року, допоки не були внесені зміни, відповідно до закону сімсот дев'яносто шостого. І е, уже нова редакція закону передбачала, що мінімальні розміри пенсії за інвалідністю, що настала внаслідок Чорнобильської катастрофи, визначає Кабмін у актах із відповідних питань, і це, в свою чергу, призвело до зменшення гарантованих мінімальних розмірів державних пенсій таким особам. Однак в подальшому рішенням Конституційного суду від сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року було визнано такою, що втратила, відповідно визнано такою, що не відповідає Конституції України, тобто є неконституційними норма закону сімсот дев'яносто шоста, норма закону сімсот дев'яносто шостого, зокрема це частина третя статті п'ятдесят чотири вказаного закону, якою, відповідно, ось внесені зміни до законодавства в плані е, того, що були зменшені мінімальні розміри державних пенсій, і в такому випадку за результатами розгляду заяви Конституційний суд зобов'язав привести у відповідність до рішення суду закони, і відповідно, а також якщо держава не приведе у відповідність до рішення суду законодавчі акти, то Конституційний суд вказав у своєму рішенні в такому випадку, що потрібно буде керуватися частиною четвертої статті п'ятдесят чотири Закону України сімсот дев'яносто шостого, але в редакції, яка діяла станом і була прийнята станом на червень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Однак, незважаючи на рішення Конституційного суду, Верховна Рада України знову ж таки у червні дві тисячі двадцять першого року вона прийняла знову ж таки закон, яким внесла зміни до сімсот дев'яносто шостого закону в частині, яке, яка саме стосується пенсії постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. І, відповідно, повторно на законодавчому рівні було запроваджено правове регулювання з тим самим недоліком, а саме, зокрема, визначено, що у частині третій статті п'ятдесят чотири сімсот дев'яносто шостого закону мінімальні розміри державної пенсії за інвалідністю що настала внаслідок каліцтва чи захворювання, яке пов'язано із Чорнобильською катастрофою, відповідно, мають бути встановлені у розмірах менших, ніж це було гарантовано законом сімсот дев'яносто шостим у редакції, яка діяла починаючи із шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Відповідно, після ухвалення у червні дві тисячі двадцять першого року цих змін, з першого липня дві тисячі двадцять першого року діє норма, яка передбачає, що у всіх випадках розміри пенсії по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи, воно не може бути нижчим. Якщо брати першу групу інвалідності, то це шість тисяч гривень, якщо другу групу інвалідності – чотири тисячі вісімсот тисяч гривень. Відповідно, третя, для третьої групи інвалідності пенсія не може бути нижча, ніж три тисячі сімсот гривень, а для дітей з інвалідністю пенсія не може бути нижча, ніж три тисячі сімсот гривень. І, відповідно, в такому випадку ми бачимо, що на законодавчому рівні, незважаючи на рішення попереднього Конституційного суду, незважаючи на спеціальний статус осіб, які постраждали внаслідок ЧАЕС, знову ж таки Верховною Радою вчергове було порушено належний рівень соціального захисту та засадничий обов'язок держави щодо відшкодування завданої шкоди особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це, в свою чергу, не відповідає закріплених у Конституції України обов'язкам, які взяла держава на себе. Тому у зв'язку з цим Конституційним судом України третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року знову було ухвалено рішення, яким визнано таким, що не відповідає Конституції України, зокрема є неконституційними, частина третя статті п'ятдесят чотири сімсот дев'яносто шостого закону, відповідно зі змінами, які були внесені ось цим законом у червні дві тисячі двадцять першого року. І е, таким чином, відповідно, були визнані неконституційними норми, які передбачають, що для осіб, які е, якби мають інвалідність, яка пов'язана внаслід із Чорнобильською катастрофою, пенсії не можуть бути нижчими для першої категорії – це шість тисяч гривень, для другої – чотири тисячі вісімсот, для третьої – три тисячі сімсот і для дітей з інвалідністю теж три тисячі сімсот. Відповідно, Конституційний суд Установивши, що е, частина третя статті п'ятдесят чотири сімсот дев'яносто шостого закону в редакції, яку я озвучила, вона суперечить Конституції України. Однак, зважаючи на складну фінансову економічну ситуацію, яка спричинена умовами воєнного стану, посяганням на територіальну цілісність та державний суверенітет України, ураховуючи, відповідно, першочергову потребу забезпечення національної безпеки та оборони України, для справедливого балансу між інтересами особи та суспільства Конституційний суд вирішив, відповідно, відтермінувати втрату чинності частини третьої статті п'ятдесят четвертої Закону України сімсот дев'яносто шість. І, зокрема, вказав, що частина третя статті п'ятдесят чотири сімсот дев'яносто шостого закону, вона втрачає, якби визнана неконституційною і втрачає свою чинність через три місяці з дня припинення чи скасування воєнного стану, який було введено на територію України із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і який є на сьогоднішній день продовженим. І тут, відповідно, постає питання. З однієї сторони діє воєнний стан, і, але з іншої сторони, відповідно, Конституційний суд визнав неконституційною норму закону, який передбачає, зокрема, ось той розмір мінімальних пенсій на рівні шість тисяч гривень, чотири вісімсот, три сімсот, відповідно. Однак, відповідно, Конституційний суд чітко сказав, що якби держава має дотримуватися тих гарантій, які вона надала і зобов'язалася, якби взяла на себе відповідальність за те, щоб пенсія була не, ми, не нижче для першої групи інвалідності десяти мінімальних пенсій, для другої вісім, для третьої шість і, відповідно, для дітей-інвалідів в даному випадку не менше трьох мінімальних пенсій за віком. І що, що постає робити? Боротися чи не боротися? Тут хочу сказати і згадати, мабуть, вірш Тараса Григоровича Шевченка «Борітеся, будете, борітеся, будете побореними», відповідно. І в такому випадку однозначно скажу, що боротися треба. І цьому є підтвердженням діюча судова практика, оскільки Верховний суд неодноразово наголошував, що суди вони не повинні застосовувати положення нормативно-правових актів, які не відповідають Конституції України та законам України, незалежно від того, чи оскаржувалися такі акти в судовому порядку та чи є вони чинними на момент розгляду справи. Тобто, згідно із правовою позицією Верховного суду, Такі правові акти, як закони, так само і відповідно підзаконні нормативно-правові акти, не можуть застосовуватися навіть у випадках, коли вони є чинними. Тому в даному випадку, враховуючи рішення Конституційного суду від третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо ви не згодні із тією пенсією, яку отримуєте зараз, і хочете отримувати саме гідну пенсію у випадку, якщо ви є особою з інвалідністю першої категорії, з першої групи, то в даному випадку розмір вашої пенсії на сьогоднішній день не може бути нижчим від двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривень. Якщо ви є особою, яка постраждала внаслідок ЧАЕС і маєте другу групу інвалідності, то розмір вашої пенсії не може бути нижчим, ніж вісімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень. Якщо ви є постраждалою внаслідок ЧАЕС особою та належите до третьої групи інвалідності, то розмір вашої пенсії на сьогоднішній день не може бути менше, ніж чотирнадцять тисяч сто шістдесят шість гривень. В такому випадку, якщо ви отримаєте менше, то ви можете звернутися до суду. В такому випадку я раджу скористатися правовою допомогою адвоката. Ми займаємося такими справами і тому допоможемо вам відстояти ваше право на справедливу пенсію, тому що дія, знову ж таки, воєнного стану, від дії, зокрема воєнного стану, не може залежати ваше право на отримання пенсії в повному обсязі, який гарантований державою. І враховуючи, що е, Конституційний суд визнав неконституційною норму, яка в даному випадку призвела до зменшення гарантованих розмірів державних пенсій, то в даному випадку е, є всі підстави для того, щоб в судовому порядку відстояти ваше право на отримання належного розміру пенсії. Тому звертайтеся в адвокатське бюро Івана Хомича, і ми допоможемо вам відстояти ваше право на справедливу пенсію. Контактні номери телефонів ви зможете знайти у коментарі під даним відео або на наших сайтах, на YouTube-каналі, в Фейсбуці. Якщо інформація для вас була корисною, то, відповідно, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої запитання, на які ми обов'язково надамо відповідь в прямому ефірі в четвер. Тому долучайтесь до прямих ефірів, підписуйтесь, щоб не пропустити наші наступні відео. Я бажаю всім гарного та продуктивного дня. До побачення!